Ситуація в країні залишається складною. В Тернополі створено і діє штаб громадської безпеки з числа громадських активістів, членів громадської організації охорони правопорядку, депутатського корпусу, працівників муніципальної поліції, міліції і працівників Міністерства надзвичайних ситуацій. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку та оперативне реагування на погодні умови і заходи надзвичайного характеру. Вкотре звертаюсь до працівників правоохоронних органів. Сьогодні в державі намітилась хитка рівновага. Ведуться активні пошуки шляхів виходу з політичної кризи. Від того, чи буде сьогодні міліція з народом, чи знову стане знаряддям політичних репресій, залежить гострота протистояння. На днях прокуратура міста Тернополя оскаржила рішення сесії Тернопільської міської ради про перейменування Майдану мистецтв в площу Героїв Євромайдану. Хочу запевнити всіх тернополян, ми будемо відстоювати позицію громади, і в Тернополі буде площа Героїв Євромайдану. Закликаю працівників міліції залишатись своїм народом і не чинити будь-яких силових дій проти мирних протестувальників. Тривають протести в Києві і в областях. Чимало наших земляків сьогодні в столиці. Тим часом Тернопіль активно долучається своєю допомогою – ліками, теплим одягом, продуктами харчування, грошима. Я дякую всім тернополянам за вашу згуртованість і небайдужість. Разом ми переможемо!